Через загострення ситуації на фронті значно зросла кількість людей, які виїжджають із прифронтових територій. І щонайменше кожен десятий самостійно зробити цього не може, бо це маломобільні люди, переважно похилого віку. Розміщати їх важко, бо спеціалізованих закладів не вистачає, але жодну людину не залишають без прихистку і допомоги. Куди розселяють, бачила у Харкові наша Ірина Антонюк.
Пані Ольгу зустрічаємо на сходах, повертається до своєї кімнати після прогулянки.
Нічого, потихеньку. Ну, кожен день ходжу гуляти.
Рік тому пенсіонерка виїхала з Куп'янська, коли жити там стало вже не сила, обстріли не вщухали. Розповідає, в неї сильно болять ноги після переломів, а з такими проблемами вище третього поверху не селять.
Вони в мене були больні, а тоді я раз поламала праву ногу і другий раз.
Цей гуртожиток не спецзаклад для маломобільних, але якщо серйозних захворювань немає, то тут доволі комфортно, каже Ольга.
Ну, звісно, це студенческое общежитие було. Ну, стараються ж. От это, той дорожки не було, що можна підніматися і тут. Зробили.
До маломобільних у гуртожитку регулярно приїжджають лікарі, привозять одразу і медикаменти.
Ось дали. Безплатно. Ось. Тут у нас нікуди ми не їхали, не тут. Ті, що мені потрібні.
А це вже пані Тетяна із сином, вони теж з Куп'янська.
Чекали до последнего, а потом россияне начали наступление, и пришлось нам выбираться пішки,
Її син після інсульту має онкологію. Сама ж Тетяна пережила два інфаркти. Самим поратися важко, тож родині допомагає соціальна працівниця.
продукты в магазине скупиться, вот, в аптеку сходить. Вот. Соцработник у нас, ну, наша с этажа, вот. Їсти нам приносить со столовой. Так мы не жалуемся.
Зараз кожен десятий евакуйований з прифронтових громад маломобільний і найважче розмістити лежачих та тих, хто потребує цілодобового догляду. Таких нерідко зараз доводиться перевозити з Харкова до інших областей.
Я знаю, що влада і представники благодійних організацій зараз працюють стосовно облаштування додаткових місць і так далі. На жаль, просто ми не встигаємо з швидкістю просування фронту.
Та наголошують, ніхто з вимушених переселенців не залишиться без допомоги. Це тимчасовий прихисток для найважчих. Григорій повністю втратив зір, коли опинився під завалами власного будинку. Живе у шелтері вже десять місяців.
Нормально, душевая есть, кушать дают.
А Валентину з Куп'янська привезли до шелтера з лікарні. Їй зараз шукають постійне житло.
Это Оце я до колодязя пішла води набрати. Я ледве додому дійшла до квартири і впала. Добре, що сусідка була поруч, перев'язала і на швидку мене.
Доводимо всіх до кінця, бо ніко, нікого не виганяємо.
Ті, хто виїхав, зізнаються, сумують за домом, але раді, що наважилися.
Як оце людям оставатися там, де е, дуже гаряче, і оставатися на зиму, я не, не буду їм советувати. Їдьте куди, якщо е, є десь їхати, їдьте, люди добрі.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.